На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про те, як на практиці розв'язувати завдання на знаходження області визначення і області значення різних типів функцій. Ось нехай маємо функцію y дорівнює x відняти 1 поділити на 2х додати 8. Необхідно знайти область визначення функції. Згадуємо, що таке область визначення. Це множина значень, яких може набувати незалежна змінна. Незалежна змінна у нас позначена буквою X. П'ять же, що значить може набувати? В яких вона не може набувати. Тобто, насправді ми для функцій такого типу спочатку знаходимо значення, яких не може набувати незалежна змінна, а потім говоримо, що набувати вона має можливість усіх інших значень. Тобто дивимося, які обмеження тут виникають. Тут обмеження виникають внаслідок того, коли знаменник перетворюється на 0. Тобто нам необхідно записати, записується це ось таким чином, область визначення. 2х додати 8 не дорівнює 0. Далі я буду рекомендувати записати все-таки оцей запис зі значком дорівнює. Не з таким значком не дорівнює, а запишемо так, розв'яжемо рівняння. 2х додати 8 дорівнює 0. Це рівняння досить легко розв'язати. Розв'язуємо його. І маємо х дорівнює мінус 4. Так от, при х дорівнює мінус 4 знаменник наш перетворюється на 0. Значить, з точки зору області визначення, наша область визначення можна отак записати. Х не дорівнює мінус 4. Це ми вказали, чому не може дорівнювати значення аргументу. А тепер можна сказати, чому ж все-таки може дорівнювати. А чому? А все інше, крім мінус 4. Тобто можна записати так, х належить від мінус нескінченності до мінус четвірки, круглі дужечки виколота, і від мінус 4 до плюс нескінченності. Ось таким способом можна записати. Зрозуміло. Наступний приклад, коли є, наприклад, арифметичний квадратний корінь. Ну, не тільки квадратний. Справа в тому, що обмеження виникають внаслідок будь-якого кореня парного степеню.
В даному випадку корінь квадратний, тут двічка стоїть, але за домовленістю двічка не записується. І ми маємо знайти область визначення цієї функції. Тобто множину таких значень, яких може набувати незалежна змінна. А які обмеження тут виникають? Під коренем парного степеню повинен бути вираз більший або дорівнювати нуля. Тобто область визначення визначається розв'язками ось цієї нерівності. Звертаю увагу, більше або дорівнює нуля, бо нулик під коренем знаходитись може. Таким чином розв'язуємо 2х більше або дорівнює мінус 10, х більше або дорівнює мінус 5. І на мові проміжків можна записати х належить від мінус 5 до плюс нескінченності. Ось така область визначення ось цієї функції. Що зміниться, наприклад, якщо от сюди зараз дописати, не поставити значок, ну, число 4, наприклад. Нічого не зміниться з точки зору області визначення, вона буде такою ж самою. А от якщо поставити трієчку, наприклад, я не буду цього писати, але під коренем кубічним може бути від'ємні значення, і тоді область визначення там буде х будь-яке дійсне число. Це у випадку, якщо корінь буде непарного степеня. Давайте ще розглянемо випадок комбінований. Знайти область визначення ось такої функції. Значить, тут ситуація, яка у нас зустрічалася тільки що і в першому, і в другому прикладах. Тобто, давайте запишемо область визначення. Х відняти 4 більше або дорівнює 0. Перше обмеження. І друге обмеження — знаменник не має дорівнювати 0. І тепер у нас записується це все в вигляді системи, фігурна дужечка, тому що виконуватись ці два обмеження мають одночасно. Розв'язуємо, так і запишемо х більше або дорівнює 4 і х не дорівнює 6. Тобто розв'язком, що тут у нас буде, якщо намалювати, значить, четвірочка більше або дорівнює 4, це ось оцей проміжок, 6 виколота точка. Значить, ми бачимо, що у нас буде областю визначення проміжок від четвірки до 6, х належить від 4 в квадратній дужечки до 6, І від 6 до плюс нескінченності. Ось така область визначення цієї функції. І ще одна функція, в якій два корені одразу. Тут цікавий випадок виникає. Подивимося, y дорівнює корінь із х відняти 4. А, прошу пробачення, я не те пишу. Y дорівнює 1 поділити на корінь із 9 відняти х. І додати 1 поділити на корінь із х відняти 9. Виписуємо обмеження. В даному випадку вони виникають в знаменниках. Підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нулю, але за рахунок того, що це знаходиться в знаменнику, значить дорівнює можна не можна, а не пишемо. Тобто обмеження буде ось таке, не може тут знаменник дорівнювати нулю. І аналогічно з другим знаменником х відняти 9 більше нуля. П'ять же одночасно має це виконуватись. І тепер дивимося розв'язок цієї системи. Розв'язуємо, значить, перша нерівність буде х менше 9, і друга нерівність буде х більше 9. В результаті перетину х менше 9 – це ось оцей проміжок, х більше 9 – це ось оцей проміжок. Тобто х належить порожній множині. Немає тут перетину цих проміжків, а значить область визначення цієї функції також порожня множина. Область визначення х належить порожній множині. Тобто немає жодного значення, де б ця функція була визначена. От ми подивилися, як на практиці знаходити область визначення деяких типів функцій. Взагалі, рекомендую завжди звертати увагу на такі дві речі. Точніше, на три, але з третьою познайомимось трохи пізніше. Наявність корня, знаменника і ще з'явиться логарифм. Ось саме ці три речі завжди викликають обмеження для області визначення. Якщо немає корня, тут важливо ще, щоб корінь був парного степеню, немає знаменника, то обмежень не виникає і областю визначення тоді буде х будь-яке число. Дякую за увагу. Наступного заняття ми розглянемо, як знайти область значення.